Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео буде знову таки про в'язання, а саме про ось цей виріб. Це, хто не знає, хто забувся, це проект Симфонія жакарду. Це виріб в'язатиметься до грудня місяця, до Різдва. І в'яжеться поступово кожен місяць із новим візерунком. Візерунки на початку кожного місяця я стараюся, рандомно вибираються ось із цієї книжечки. Тут їх двісті варіантів. І на сьогоднішній день у мене відв'язано січень, лютий, березень і квітень. Є уже візерунок травня, але я його іще не починала в'язати. Чого? Того, що мені треба було зрозуміти, скільки в мене буде по регланним лініям. Так, це я пішла вже все навпростець розказувати. Значить, в цьому році я вив'язую жилетку. Рукавчики я залишаю ось в такому вигляді, потім тут буде просто обв'язка резиночкою і все. В'яжеться це суцільним полотном по колу, регланні лінії. Як ви розумієте, в'яжу я згори вниз. І ось така краса у мене вже виходить. Чесно кажучи, я задоволена цією роботою. Подивимось, що буде в самому кінці. Для когось ось ці візерунки такою морквяною пряжею дуже яскраво виглядають, але мені подобається. Значить, по пряжі.
Це основна ниточка, ниточка фону. Має ось такі кольори, тут фіолетовий, зелений і чорний. І це у нас пряжа Вівчарі Сімфоні. Це саме колір одинадцять, сто відсотків вовна, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. В оцьому мотку було двісті п'ятдесят один грам. Шикарна пряжа, дуже класна, на зиму прекрасна. Вона не дуже товста і не дуже тонка, тому супер. І друга пряжа – це альпака перуана. Тут у нас сто відсотків перуанська альпака, вага п'ятдесят грамів моточки ось такі, і метраж сто шістдесят сім метрів. Рекомендують спиці два з половиною, три з половиною. І оце, мабуть, колір двадцять дев'ять п'ятнадцять, хоча я не впевнена. Це пряжа Сеам. Ну, якось так. Ця ниточка була мені подарована давненько, ще до ковіду, мені здається. А цю пряжу я купувала сама в магазині Woolmarket і берегла його, оцей моточок, і хотіла, колись хотіла в'язати жилетку, але розрізним жакардом. А потім все-таки вирішила, що не хочу я гратися із розрізним жакардом, точніше з розрізом. Зв'яжу звичайну жилетку, яка одягається через голову. Рукавчики будуть коротенькі, і все буде прекрасно. Значить, сьогодні вже вранці я дов'язала візерунок квітня, ось так він виглядає. Класно, мені, мені подобається, от саме отут, особливо, де темний відтінок пішов, оцей оранжевий колір прям супер. На зеленому, до речі, теж гарно виглядає, але він не так сильно кидається в очі. Тут іще хочу сказати, що візерунок січня один рапорт у мене, звичайно, я зв'язала. Не захотіла я його більше повторювати. Візерунок лютого, він у мене в повторі, тому що Ось так, така хвилька в рапорті, але я його повторила і повторила е, не так, як по схемі, да, а трошки змістила рапорт, і в мене вийшла така цепочка, начебто. Візерунок березня я зробила в повторі. А зробила в повторі чого? Того, що е, в'язала я на дворі, коли вранці пасла кози, і дов'язавши один рапорт, оцей верхній, я зрозуміла, що візерунок квітня у мене залишився вдома, а із собою схеми я не взяла. <laughs> Тому мені довелося пров'язати ще один рапорт березня. І мені здається, що це класне рішення вийшло. Знаєте, що не трапляється, то до кращого. І вже далі почала в'язати візерунок квітня. Тут я відділила е, рукавчики на ось цю допоміжну жилку, е, набрала підрізи і тепер буду в'язати вже візерунок травня, не знаю коли, обіцяти не буду, але думаю, що все-таки в травні я його зв'яжу. Ось так виглядає моя робота з виворотньої сторони. В принципі, це все, що можна розказати на сьогодні про цю роботу. Я знаю, що дівчатка в'яжуть і чекають нових візерунків. Я думаю, що у вас у всіх вийдуть шикарні вироби. Ну, а я поки що відкладаю цю роботу, тому що в мене є нові задумки, нові плани, планів дуже багато, часу не вистачає, весна, роботи багато, самі розумієте, але я стараюся хоч щось в'язати і хоч щось показувати. Ще хочу сказати, що у мене відмічений центр і спереді, і ззаді на спинці. Це я роблю для того, щоб від оцього центру тоді відміряти, відділяти, розраховувати правильно візерунки, щоб вони були симетрично відходили від центру. Якось так. Так що ось така в мене робота зроблена.
Потихеньку я його в'яжу. Класна ідея потихеньку в'язати жакард кожен місяць, якийсь окремий жакардик, і не набридає, і при тому робота потихеньку в'яжеться. Значить, в цьому місяці мені ще треба дов'язати рукавчики, а саме просто зв'язати їм резиночку і відв'язати візерунок травня. На цьому все. Гарного всім дня, мирного неба, бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока, до нових зустрічей!